2 роки тому зустрівся зі своїми родичами.
Перша.
Але мені.
А з якими саме родичами, вибач, щоб я.
Ну от з усіма родичами, що існують, прикинь.
А.
У нього, мені здається, серед родичів і люди, і птиці.
Ні, давай так, ну судя по обличчю.
І карасі.
Ні, ну давай так, судя по зовнішності.
Риба капля.
Хорошо.
Ну да, тут генетичний код видно. Йо**ти.
Різноманітність природи.
О, бабушка вода в гостях. По генокоду сходяться з усіма.
Зато Льоша може під водою не дихати взагалі.
Всі, понял, і утюг родич, вся хуйня, і китаєць.